Як запустити рекламу тільки на своїх підписників в Інстаграм? Так, переходимо в свій рекламний кабінет, відкриваємо розділ аудиторії, тиснемо "Створити спеціальну аудиторію", обираємо обліковий запис Instagram. Далі обирайте зі списку свій Instagram, обираєте також активність аудиторії, там є декілька варіантів. Даєте назву цій аудиторії, для того, щоб потім в рекламному кабінеті її знайти. І все, аудиторія створена. Переходимо знову в рекламний кабінет. Знаходимо зі списку той рекламний кабінет, до якого підв'язаний Instagram, створюємо тестову кампанію. Далі переходимо на рівень групи оголошень. Якраз там, на цьому етапі, можна вибрати спеціальну аудиторію. Ось вона є в списку. Просто обираєте підписники Instagram і все. Далі вже етап створення креативів, і у вас реклама буде показуватись тільки на ваших підписників.